Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як фінансові труднощі, які часом здаються просто кінцем світу, насправді можуть стати найпотужнішими уроками в нашому житті. Що ж, давайте почнемо саме з цієї думки. Вона, знаєте, ідеально задає тон. Боротьба з фінансовою кризою – це ж передусім боротьба з відчаєм, а не просто з порожнім гаманцем. Спробуємо подивитися на фінансові труднощі не як на поразку, а, скажімо, як на своєрідну школу. Так, дуже сувору, звісно, але таку, що змушує відкривати в собі сили та навички, про які ми навіть не здогадувалися. Це не провал, це такий нетрадиційний навчальний дослід. І знаєте, щоб це все не звучало як суха теорія, давайте поглянемо на дві абсолютно реальні історії. Це розповіді про людей, для яких фінансова яма стала не глухим кутом, а відправною точкою для просто дивовижних змін. Отже, історія перша. Уявіть собі ситуацію. Чоловік, у якого повно боргів, просто не міг собі дозволити викликати майстра, коли вдома щось ламалося. Будь-яка дрібна поломка перетворювалася на катастрофу. Ну, і йому довелося вчитися ремонтувати все самому.
І отут, увага, ключовий момент. Початкове відчуття – це не виклик, ні, це сором. Це відчуття поразки, власної неспроможності впоратися з якимось базовими речами. І саме це почуття, виявляється, є найбільшою перешкодою.
Але тільки погляньте, яка трансформація! Те, що починалося з банальної необхідності, поступово перетворилося на реальну навичку, а потім, абсолютно несподівано, стало його пристрастю. Він не просто заощадив гроші, він знайшов нове джерело гордості та справжнього задоволення.
Добре, а тепер друга історія. Тут ситуація трохи інша. Чоловік, втративши стабільну роботу, влаштувався кур'єром, аби хоч якось триматися на плаву. Ну, на перший погляд, це ж очевидний крок назад у кар'єрі, у соціальному статусі. І знову головний його страх – це був сором. Що скажуть знайомі? Це ж такий потужний соціальний тиск, страх осуду, відчуття, що ти, ну, скотився. І знову ми бачимо, психологічний аспект виявляється набагато важливішим за фінансовий.
Але ось що найцікавіше. Його нова робота, хоч і здавалася кроком назад, раптом дала йому те, чого в офісі й близько не було. Вона звільнила його розум. Під час довгих поїздок містом у нього нарешті з'явився час просто думати, планувати і, врешті-решт, розробити ідею власного бізнесу.
І от ці дві історії, вони ж підводять нас до головного питання, чи не так? Чому в однакових по суті обставинах одні люди знаходять нові можливості, а інші просто тонуть у відчаї? Відповідь, звісно, лежить у психології.
Що ж, давайте розбиратися. Виявляється, існує цілий набір таких собі психологічних інструментів, який допомагає не просто вижити, а й стати сильнішим у кризовій ситуації.
І знаєте, що лежить в основі всього? Самоповага. Це, по суті, такий собі психологічний щит, який захищає від руйнівного впливу зовнішніх обставин. Якщо його немає, будь-яка криза може стати фатальною.
Так от, у чому вся сіль? Найбільша загроза – це не коли в банку нуль, а коли починаєш сам себе зневажати. Обидва герої наших історій перемогли саме в цій внутрішній битві. Вони не дозволили сорому зламати їхню самооцінку.
І знаєте, є ціла філософія, яка просто неймовірно точно описує цю ідею. Для цього нам треба зазирнути до Японії і познайомитися з одним дуже цікавим поняттям.
Мова йде про поняття ганбару. Його часто так спрощено перекладають як «терпіти» чи «триматися», але це лише верхівка айсберга, суть набагато-набагато глибша.
Погляньте, ця таблиця чудово показує різницю. Ганбару – це ж не просто пасивно терпіти, стиснувши зуби. Це активне мистецтво стояти красиво. Це означає проходити через випробування, не втрачаючи обличчя, не дозволяючи обставинам зламати твій внутрішній стрижень.
Отже, що ми маємо в підсумку? Все зводиться до одного головного висновку. Треба змінити сам погляд на ситуацію.
Це, мабуть, найважливіше, що треба усвідомити. Фінансова яма – це просто тимчасовий стан, а не довічний вирок. Це лише етап шляху, а не його кінець.
І от ми, по суті, робимо коло і повертаємося до тієї самої думки, з якої починали. Найбільша небезпека – це дозволити собі повірити, що виходу немає. Бо саме ця думка, а не брак грошей, паралізує і позбавляє сил.
І наостанок давайте залишимося з таким питанням. Кажуть, криза, як лакмусовий папірець, проявляє наші приховані таланти, несподівану стійкість, нові шляхи. Тож, можливо, головне питання не в тому, як пережити кризу, а в тому, що цінного вона може допомогти нам у собі відкрити.